Привіт усім, друзі! Так, наступний пацієнт у мене ось така дев'яточка. Значить, приїхала вона до мене з проблемою троїння двигуна. Клієнт сам продіагностував, що у нього другий циліндр, компресія 7. Простояла машинка в черзі, напевно, десь тиждень, запустив її в роботу. Зараз запустю двигун, покажу, як працює. Потім, скоріш за все, сам перемірюю компресію, щоб уже знати 100%, чи потрібно знімати ГБЦ, чи не потрібно. От. Така проблема у нас в цьому двигуні. Значить, простояла вона день, запустилась дуже погано, прям з другого-третього разу. Скоріш за все, що форсуночки тут мертві. Бачите, двигун ще холодний. Послухаємо, як працює. Чути, звісно, поршньову. Ремішок або ремінь трошки підскрипує. Ну і чути протрой. Протрой чути. Йдемо покажу вихлоп. Бачу, що масложор є. Чуєте, протрой є. Такі справи. Зараз трошки двигун прогріється і переміряємо компресію. Подивимося, що ж у нас тут насправді. Друзі, що ж у нас із компресією? Свічки запалювання викрути виглядають ось так, новенькі. Бачу, що різьби, бачите, мокрі. Сальники течуть. Значить, перший циліндр 10, другий 7, третій 10, четвертий 11. Так, дійсно, другий у нас просадка, і за цього у нас йдуть пропуски. Для цього двигуна, він у нас інжекторний, мінімальна компресія повинна бути не менше 10. Все, що менше, вже йдуть пропуски, двигун працювати нормально не буде. Тому 100% розбираємо. Погнали. Розборочка наша рухається, друзі, значить, покажу вам прикол. Ну, то, що тут грязне, чорне, це понятно. Тут теж, бачите, все яке закоксоване, судя по всьому, картерні гази прориваються. Значить, регулювачні шайби у нас вже тонковаті, це у нас десь 3,30. Але клапана не торцовані. Так, що я хотів вам показати? Значить, восьмий стаканчик, випускний клапан. Достаю, не можу достати стаканчик. Беру спецінструмент, типу плоскогубчиків, і по чуть-чуть його висмикую. І що бачу? Чого ж він не доставався, бачите? Пружина лопнута. Бачите? І воно ж якось работало. Бачите, лопнута пружина. От такі справи, друзі. Отак от. Звісно, нагарчику тут нормально так.
Так, 5 минут і знімаємо головку. Ну, давайте тепер покажу я вам. Значить, блок двигуна наш виглядає ось так. Ось так. Трошки антифриз попав в циліндри. Це я коли знімав головку, то з блока трошки капнув, бо я не зливав з блока. Значить, бачимо, що вони всі в нагарі. Прям в такому приличному нагарі. Тобто масложор у нас хороший і за поршньової, скоріш за все. Перестук, як ви бачите, сумасшедший. Це все гримить, тарабане на холодну, як тракторець, як МТЗюк робить. Задирів не бачу. Задирів не видно. Ну, выработка тут сумасшедша, де кольца, бачите, зупиняються. По блоку понятно. Що по нашій ГБЦ? До речі, болти відкрутилися дуже з великим трудом, десь годинку я їх відкручував. І в мене таке відчуття, що їх хтось на фіксатор різьби садив. Дивіться, бачите, красне. Я, звісно, можу помилятися, але чому червоний колір це? Один болт я навіть і не достав. Він закис тут так крепко, що треба вибивати. Прокладка ГБЦ тут виробник БЦМ. Я їх не використовую, і вже вона фактично свій ресурс відпрацювала. Ось перший циліндр, ще б чуть-чуть і пішов би антифриз. Та й по прокладці видно, бачите, вона вже почти згоріла. Щас. Бачите, ось. Четвертий циліндр, поворотик, все як у всіх, згнило нахрен, надо варити. Сьодла просажені. Другий циліндр, прогара клапана не бачу, але бачу, що ось, ну, чорне, тут прогар сідла. До речі, видно, що хтось їх тут щось робив по другому циліндру. Видать, тут уже клапан горів, бо це АМПшний клапан. Це вроді як ще заводські клапана. Рівненькі, бачите, без всяких ямок, вигорбків і тому подобне. А тут у нас така ямка. Це АМПшний клапан. От, от. Ну, масложор крепкий. Масложор крепкий, бачите. От, тут ось так у нас все виглядає. Блін, яка вона, звісно, чумаза, мать його так. Ну, шліфувати ще є куди. Тому переходимо в інший цех і перевіряємо клапана на герметичність. Можливо, таке, що прийдеться і поршня діставати. Ну, все согласуємо з клієнтом. Так, ну давайте перевіряти, куди ж дівається наша компресія. Значить, другий циліндр, випускний клапан уже потік. Бачите, уже потік. Дамо тиск. Значить, перший. Горів.
Другий тримає, третій тримає. Ох, бляха-муха, четвертий згорів, бачите, повністю. Продовжуємо наш тест. Ну, четвертий згорів, ви бачили. Бачите, так я і казав, де чорнота, там просто дирка. Далі, п'ятий. Згорів повністю, шостий тримає, сьомий тримає, восьмий згорів теж. Всі випускні сідла, клапана згоріли. Як воно робило, не знаю. Туди. Такі справи. Дивимось далі, значить, стан направляючих втулок. Вам видно? Бачите? Розбита повністю. Впуск трохи краще. Цікаво те, що ці клапана якісь, бачите, пошкрябані. Хто їм що робив, не зрозуміло. Втулок нема, втулки розбиті. Це взагалі дивіться. Бачите? Сідла наші. До речі, сальники клапанів дубові, пластикові, таке чувство, що їм уже тут 100 років. Дивіться, вони навіть не згибаються. Випускним сідлом торба, впускні в кращому стані. Ну, ось сідло згоряне повністю. Скоріш всього, що впускні, мабуть, залишимо, а випуск під заміну. Випуск під заміну. Втулочки, скоріш всього, тут не мінялися. Так от. Ну, міні-капіталка головки. Зараз ще перевіримо постіль розпредвала. Якщо розпредвал не люфтить, то впускні сідла залишимо. Якщо люфтить, то сідла всі під заміну. Ось, до речі, пружина восьмого клапана. Ось кусочок і ось кусочок. Сувенірчик власнику. Зараз перевіримо постіль.